Вечірку.
Посміхнися. Тут взагалі супер взялося, бачиш?
Та я взагалі красотка. Я кожен вечір плачу і сплю. Ліля питається, чи я сплю на правій стороні. Я кажу, що я сплю тільки завжди в подушку, бо я вічно заплакана.
Подивися, які активні м'язи, бачиш?
М'язи активні, тому що я дуже щаслива людина.
Подобається. Ось тут ми ще
Я настільки щаслива, що аж вся в кредитах.
прогалина. Ось тут. Потрібно заповнити, і воно візуально, коли воно <laughs> візуально воно все буде симетрично і зрівняється.
Тут Ліля знову щось придумала. Ну от, в мене нові проблеми. Ліля знайшла деяку недопрацювання іншого косметолога. Ви бачите, що робиться? До якого професіонала я попала?